У Національній академії сухопутних військ добігає кінця черговий етап перепідготовки та підвищення кваліфікації офіцерів Збройних сил України. Фінальним етапом їхнього вишколу став комплексний іспит з військових дисциплін. В рамках курсів перепідготовки понад три десятки молодих офіцерів зі всієї України, які нещодавно підписали контракт на проходження служби у вітчизняному війську, вдосконалювали свої теоретичні знання та практичні навички за різними напрямами підготовки. До їхнього вишколу залучені висококваліфіковані викладачі академії. Окрім того, левову частину часу виділено саме на практичну складову їхньої підготовки.
Протягом півтора місяця вони займаються з таких дисциплін, як тактика, інженерна підготовка, артилеристи, стрільба і управління вогнем, вогнева підготовка, водіння, де проходять практичне водіння на таких зразках озброєння, як Б М П та Б Т Р. Залучається навчально-матеріальна база сто вісімдесят четвертого навчального центру, мається на увазі техніка, навчальні поля.
Тривав курс впродовж шести тижнів. На його завершення слухачі повинні відзвітуватись за отримані знання під час низки фахових та комплексних екзаменів. Під час одного з таких іспитів військовослужбовці почергово обіймають посаду командира взводу, приймають рішення та віддають вказівки решті військовослужбовців на подальші дії. А завдань чимало. Це і облаштування підрозділів на місці, організація охорони та оборони, виставлення блокпостів і спостережних постів, управління підрозділом під час нападу диверсійно-розвідувальних груп тощо.
У мене нового було багато чого, вогнева тактика, це для мене взагалі все нове. От я, чесно кажучи, я з таким ще не сталкивався.
Далі ще складніше. Необхідно організувати марш у визначений район. Для цього у розпорядженні зведеного підрозділу є бойові машини піхоти та декілька одиниць інженерної техніки. Початок маршруту простягається через густий ліс. Там на навчальний взвод чекають перші сюрпризи – мінно-вибухові загородження. Завдання з їх розмінування виконують інженери. Решта забезпечує бойову охорону. На околиці лісу вже нове випробування. Там група імітації дій противника влаштувала провокацію з нібито залученням місцевих мешканців, а поруч – засада.
Зараз натрапили на місцеве населення, незрозуміло, які особи, перевіряли, бойову задачу поставили, відправили виховника.
Це є та ситуація, з якою неодноразово стикалися наші підрозділи на Сході. Відповідно, ми маємо відпрацювати дане питання, ми маємо навчити правильність дій особового складу, щоб не зустрілися з такою ситуацією, як ми побачили сьогодні в даний момент.
За результатами підготовки іспитів кожен слухач курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації отримує заслужені оцінки та сертифікати про завершення курсів. Вже після того вони повернуться до своїх військових частин для подальшого проходження служби.